Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами дубайську цукерку LUX CHOCO. Ось такий LUX CHOCO. Нагадую, у нас ще є три штучки: синій, золотистий, коричневий, а це у нас тілесний. Ось такий тілесний колір. Я не знаю, що там всередині. Такий дубайський шоколад у вигляді цукерок. Та казали мені, зараз розріжемо, покажу, що всередині, такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю цукерку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти дубайську цукерку LUX Choco, Choco, Choco. Погнали їсти. Так. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали їсти, їсти. Let's go. Так, де моя ця дощечка? Ось вона. Чоко, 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 чоко. Так, давайте відкриваємо. Ну. Це дорогі досить цукерки, але такі, які є. Мені шоколад, чесно кажучи, краще за цукерки. Ось таке всередині. Для тих, хто не бачить, я підійду, краще покажу. Щоб було ідеально видно. Ось тако. Так, а ну фокусу. О, бачите, тепер файно видно. Ну таке, такі собі цукерочки. Давайте споживати з користю. Горішки. Начинка. Угу. 9 балів, смачно. Угу. Розрізаємо ще. Хоча можна не розрізати. Україна. Угу. Коротше, 9 балів ставлю, так, смачно. Ясно. Доїдаємо.
Коротше, ми доїли. В наступних відео чекайте ось такі і ось таку. Коротше, жовта, синя, голуба, коричнева. Ці ми три з'їмо. А я з вами прощаюся. Такий був LUX CHOCO, дубайська цукерка, ну не знаю. Ні в одній з цих поки що цукерок зелена суміш, ота популярна, що в шоколаді дубайському не попалася. Може хоча б або тут, або тут, або тут буде зелена суміш. Якщо не буде, ну вона сказала продавчиця у Трускавці, що це є дубайські цукерки, не знаю. Щось на дубайське не дуже. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися, молодці. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, ну таке. В принципі, їсти можна. Бувайте.